Ми маємо нерівність х-2 помножити на х-7 менше 0. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Для цього ми заміняємо знак нерівності на знак дорівнює. Записуємо х-2 на х-7 дорівнює 0. Ми отримали рівняння і розв'яжемо його. Маємо добуток двох множників дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Нулем може бути і перший множник, і другий множник. Ми прирівнюємо х-2 дорівнює 0 і х-7 дорівнює 0. Розв'язуємо перше рівняння х-2 дорівнює 0. Х дорівнює мінус 2 переносимо через знак дорівнює, знак доданка міняється на протилежний. Буде х дорівнює 2. Х мінус 7 дорівнює 0. Х залишаємо, дорівнює мінус 7 переносимо через знак дорівнює, знак міняється на протилежний, отримуємо х дорівнює 7. У нас вийшло два корені даного рівняння. Або, якщо розглядати даний вираз як функцію y дорівнює в одних дужках х-2 помножити на х-7 в інших дужках, то ми кажемо, що ми отримали два нулі даної функції. Тепер ми малюємо числову пряму і на даній числовій прямій зображаємо ці нулі. Дивимося, який знак нерівності. У нас менше, нерівність строга, значить ті точки, які ми будемо зображати на числовій прямій, будуть не замальовані, або, як їх називаємо, виколоті точки. І так, малюємо х дорівнює 2 і х дорівнює 7. Ці точки називаються по-інакшому ще граничними точками. Граничні точки або нулі функції поділили числову пряму на три інтервали. Від мінус нескінченності до 2, від 2 до 7 і від 7 до нескінченності.
Тепер наше завдання встановити, який знак буде мати вираз, який був у лівій частині нашої нерівності на самому крайньому правому інтервалі, тобто інтервалі від 7 до плюс нескінченності. 7 в круглій дужці і нескінченність, мінус нескінченність і плюс нескінченність завжди пишеться в круглій дужці. Для того, щоб встановити, який тут буде знак на цьому інтервалі, ми вибираємо будь-яке число з даного інтервалу. Нехай це буде число 8. Дане число 8 ми підставляємо у вираз, який стоїть у лівій частині. Можна значення даного виразу обчислювати, але нас насправді цікавить тільки знак, якого набуде даний вираз. Ми можемо тільки встановлювати знак. Для цього замість х підставляємо 8. Отримаємо 8 мінус 2. В одних дужках помножити 8 мінус 7. В інших дужках дорівнює. Не рахую, тільки встановлюю знак. 8 мінус 2 буде знак плюс. Помножити 8 мінус 7 буде знак плюс. Добуток двох плюсів дає плюс. Значить, на цьому інтервалі від 7 до нескінченності наш вираз набуває знака плюс. Тепер, починаючи звідси, ми малюємо таку лінію, яка має умовну назву змійка, через кожен з цих нулів. І пам'ятаємо, що знаки будуть чергуватися. Тут ми знак встановили плюс, на цьому інтервалі буде мінус, далі буде плюс. Тепер, щоб написати розв'язки даної нерівності, ми повертаємося до умови і дивимося, який знак у нас був. У нас знак менше від нуля. Тобто нас на числовій прямій цікавить той інтервал, де є знак мінус. Це є інтервал від 2 до 7. Ми так і записуємо слово відповідь. В круглих дужках 2 крапка з комою 7.
Розглянемо іншу нерівність. Нехай ми маємо х додати 5 в одних дужках і в других дужках 8 мінус х, хай буде більше рівне від нуля. Поступаємо аналогічно. Замінюємо дану нерівність на рівняння. В одних дужках х плюс 5 помножити в інших дужках 8 мінус х дорівнює 0. Прирівнюємо кожен множник до нуля. Х плюс 5 дорівнює 0, 8 мінус х дорівнює 0. Х дорівнює мінус 5. Якщо мінус х перенесемо вправо, отримаємо 8 дорівнює х, тобто х дорівнює 8. Ми знову отримали два нулі. Малюємо їх на числовій прямій. У нас була нерівність не строга, тобто був знак більше рівно. Через те наші нулі будуть крапочки замальовані. Це буде число мінус 5 і число 8. Знову вибираємо якусь точку, яка належить правому крайньому інтервалу. Нехай це буде х дорівнює 10. Обчислюємо, який знак буде мати вираз на цьому інтервалі. Замість х підставляємо 10. 10 плюс 5 буде знак плюс. Помножити. 8 мінус 10 буде знак мінус. В результаті плюс мінус при множенні дає нам знак мінус. Отже, ми на самому правому крайньому інтервалі отримали знак мінус. Далі буде знак плюс і мінус. Знаки на інтервалі чергуються. Щоби записати відповідь, ми повертаємося до нерівності, до умови. Наш знак більше рівно від нуля. Тобто нас цікавить той інтервал, де є знак плюс. Пишемо відповідь. Це є інтервал від мінус 5 до 8. Дужки квадратні, тому що точки включаються.